Привіт! Це електричний Porsche Taycan чотири S. Ні, сьогодні всього цього не буде. Я думаю, що на інфокарі за пару тижнів зробимо його великий неупереджений огляд, і мені тут є що сказати. До того ж, нас Тайкану ще не було. Але сьогодні буде дещо більш важливе. Ми оголошуємо новий збір для особливого підрозділу. Точніше, на цьому тайкані поїде хтось з вас за донат у п'ятсот гривень на користь спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Зібрані кошти будуть витрачені на закупівлю ударно-розвідувальних модифікацій безпілотних авіаційних комплексів «Сич», які вже активно використовуються на фронті та показали себе з найкращої сторони. Зібрані кошти в повному обсязі ми передамо фонду Діани Подолянчук, і далі вже під контролем Головного управління розвідки будуть здійснюватись закупівлі БПАКів. Ми так вже робили і збираючи на Магуру, пам'ятаєте, це надводний безпілотник. Ми так робили і збираючи на катери для ГУР. Між іншим, коли збирали на катери, у нас також був Порше. Тільки тоді була гібридна Панамера, а сьогодні в нас електричний Тайкан. Це перший повністю електричний Porsche. Майже один в один як Mission E, концепт, з яким Porsche і зробив крок в електромобільність. Виразний дизайн, який підкреслює характерність. І, ну тут, я думаю, ви зі мною погодитесь, він самобутній. Це з нього малюють різноманітних вбивць автоіндустрії старої Європи. Не навпаки. В салоні теж все як і має бути. Дуже лаконічно, дуже стримано. Взагалі, Porsche складно звинувачувати в тому, що от за стилем вони пішли кудись не туди. Так, тут екран. Але я бачу прямі відсилки до моделі дев'ятсот вісімнадцять, який, в свою чергу, еволюціонував з моделі Carrera джі ті. Хоча зараз, знову ж, не про це. Просто повірте мені, стан салону топ. Тут шістдесят шість тисяч на одометрі наразі, дві тисячі двадцятий рік, і це не биток зі Штатів, це ціле авто. Воно приїхало з Європи десь рік-півтора тому. п'ятсот тридцять кінських сил, шістсот сорок ньютон-метрів крутного. Воно дійсно швидке і в гарному технічному стані. Звісно ж, мені тут є до чого докупатись. Наприклад, он крісло тарахкотить, не знаю <laughs> чому, чому так. Може, ще виправимо, але все це буде темою інших роликів. Сьогодні ж ми не про це.
Цей тайкан може стати вашим, а ваш донат натомість перетвориться в те, що десь по ту лінію фронту на кільканадцять зайвохромосомних голосів стане менше. Але тримаємо кулачки, щоб не кільканадцять, а кількасот. А ще краще кілька тисяч. Щось не певен, правда, що можна так сказати. Що треба зробити, щоб цей тайкан став вашим? Ну тут все вже класично. Донатити від п'ятисот гривень, кратно п'ятисот гривень на нашу банку в Монобанк. Перед вами є кю ар-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. Камерою на кю ар або переходите за посиланням, і там все просто. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Кількість ваших шансів на виграш буде розраховуватись кратно п'ятисот гривням. Тобто п'ятсот гривень – це один шанс, тисяча гривень – це два шанси, десять тисяч гривень – це двадцять шансів. Донатити сімсот – це також буде тільки один шанс, тому що кратно п'ятисот гривням, а двісті гривень залишкові – це ваш, ну, вважайте, добровільний внесок в нашу з вами перемогу. Десь так. А тепер прохання. Я наголошую, під час здійснення вами донату, будь ласка, вказуйте своє прізвище, ім'я та особливо номер телефону в полях ім'я і в полі коментар. Особливо, якщо ви не клієнт Монобанку, щоб вас потім можна було ідентифікувати. Збір триває до двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Розіграш відбудеться тут, на цьому каналі Карбід, тридцять першого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну і наостанок. Ми продовжуємо втілювати в життя нашу ідею, намагатись дати вам можливість за донат на беззаперечно важливі і корисні справи отримати автомобіль, про який ви цілком імовірно мріяли, але не могли собі дозволити. Тайкан, як на мене, повністю відповідає цьому концепту. Я, ми, а в першу чергу військові спецпідрозділу «Артан» ГУР МО України, дуже сильно розраховуємо на вашу підтримку. Підри кошмарять цивільних. І навряд чи Україна і буде, і зможе в силу моралі, і будемо об'єктивні в силу прикутої уваги світової спільноти відповідати аналогічно. Єдиний спосіб зупинити все це – перемогти їх на полі бою. І наше з вами завдання, бажання і, якщо хочете, навіть обов'язок допомогти в цьому. Кожен дрон, який ми разом з соціальним дроном передали і продовжуємо передавати на фронт, врятував чиєсь життя. І за це подяка вам. Кожен корч, який ми привозили на початку війни разом з фондом Юнайтед навколо Ukraine, і кожен пікап, який заїжджав в Україну разом і завдяки Віннеру, він вивіз когось з посадки, підвіз комусь бика, Знову ж таки, врятувавши чиєсь життя. І за це подяка вам. Кожен протез, який був виготовлений на зібрані нами ваші кошти, полегшив комусь життя і взагалі дав на нього надію. І за це подяка вам. Магури, катери, безпілотники, спеціальні операції за межами України, які були профінансовані з зібраних нами з вами коштів. От за все це ми маємо дякувати тим нашим підписникам, хто чітко усвідомлює, що наше майбутнє потребує підтримки. Тому що наше майбутнє за тими людьми, які віддають зараз найцінніше в своєму житті, фактично за нас з вами. Дякую. Далі більше, і навіть більше за цей Taycan чотири ес.